Тарас Григорович Шевченко – український поет, прозаїк, мислитель, живописець, гравер, етнограф, громадський діяч. Усе життя від раннього дитинства і до смертної години Шевченко не розлучався з Біблією, знав на пам'ять багато біблійних текстів і любив переказувати життєпис першохристиян. Псалтир він знав з дитинства. Про це підтверджує цитата з його автобіографії.
Я знав майже весь псалтир на пам'ять і читав його. Як говорили мої слухачі, виразно, тобто голосно. Завдяки такій моїй великій охоті не був в селі похований жодний покійник, над яким би я не прочитав псалтир.
Його власник, поміщик Ендельгард, сповна завантажував Тараса роботою, але підліток щодня знаходив час для молитви і для прочитання уривка з Біблії, хоч іноді й проривалося в нього.
Робота тяжкая, ніколи і помолитись не дають.
Як згадує його сучасник Андрій Козачковський, Шевченко у нього в помешканні займався читанням Біблії, відзначаючи місця, які вражали особливою величчю думки. Особливо переконливо свідчить про ніжну любов Шевченка до Бога його щоденник, який він вів з дванадцятого червня тисяча вісімсот п'ятдесят сьомого року до тринадцятого липня тисяча вісімсот п'ятдесят восьмого року. Рідко який запис за те чи інше число обходиться без згадки Шевченка про Бога, згадки з благоговінням, надією, вірою і любов'ю. Він писав:
Єдина радість моя тепер – це Євангеліє.